Люкс ФМ. Включай настрій.
Друзі, привіт! Дякуємо, що дивитеся АстроЛюкс. Дякую, що підписуєтесь, ставте обов'язково лайк. Сьогодні разом зі мною пані Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Людмила, дивіться, ну давайте по актуалці зараз. Нещодавні ці дуже сильні атаки, так, і на Київ тощо були і ракетні, і шахеди літали. І кажуть, що це все зроблено для того, аби виснажити наше ППО. Отже, яка мета цих ракетних атак була?
Тут часткова правда, чи виснажити ППО, так, там є така тема, а з іншої сторони, там не тільки про виснаження, там ще картинка для телевізора, крім того, там якось піднімали чи настрій, чи взагалі якось було воно спрямовано на росіян для того, щоб показати, що вони можуть керуватись нашою країною, що нам тут погано. Так що тут дві частини цього всього замовлення, і одна із них – це про виснаження, інша – це про телевізор.
Угу. А скажіть, давайте так загально подивимося на найближчі 10 днів. Ще будуть такі масові ракетні атаки? Ми зараз не говоримо по містах, ми зараз говоримо конкретно по всій Україні.
Дивися, чи будуть у нас по п'ятірки мечів? Так, вони будуть. Далі нам говорять, що в будь-якому випадку воно буде трошки менше, чим було. І знову ж у нас доволі серйозні захисти, так що на виході результату як такового, що вони там хочуть, воно не буде мати.
Угу. А давайте подивимося так по містах. Кілька міст згадаємо. Почнемо зі столиці. Так, що буде в Києві? Найближчі 10 днів ми так дивимося, для того, щоб недалеко.
В Києві будуть прильоти, воно знову ж підтверджує те, що це не така активність, все-таки там від прильоту до прильоту прийдеться чекати, але прильоти там будуть.
А це саме прильоти, чи це буде збиття?
Ну, я не знаю, що ти маєш під збиттям, але
Ну, мається на увазі так, чи збиватиме ППО, чи все ж ракета буде потрапляти там, в певну будівлю, там, не дай Боже, жила, не жила тощо.
дивися, чи будуть прильоти? Прильоти будуть. Чи це буде збиття саме ППО? Я думаю, що тут збиття буде і попадання. Якесь одне-два попадання буде.
Угу. А ми можемо подивитися, це буде житлове приміщення з людьми чи без людей?
Щось працююче. Може, на кшталт якогось завода чи фабрики, може, якесь підприємство, яке працює, щось працююче.
Угу. А давайте зараз подивимося більш тилове місто, так, Львів, що у Львові на найближчі 10 днів.
Дивись, я не можу сказати, що в Львові там все тихо. Чому? Тому що загроза саме атаки там буде, вона не буде мати наслідків, так що вони обійдуться шумом, обійдуться оцими сиренами, але в нас Львів виступає чуть-чуть в іншому, там у нас іде аркан, який говорить за те, що будуть бити збоку, і спитала, що там за збоку. Я думаю, що там оці різно диверсії. Може, знов якось повернеться до замінувань чи якихось такої путаної інформації. Да? От таке щось там.
Угу. Угу. А що по Запоріжжю? Місто, яке обстрілюють.
Не скажу я хорошого по Запоріжжю, картинка не міняється. В принципі, те, що було, те й буде. Попадання будуть, будуть попадання, які будуть боліти всій Україні, поки в мене хороших новин для Запоріжжя немає.
Одесу нещодавно також досить сильно обстрілювали. Чи будуть знову ж обстрілювати?
Будуть воно взагалі, це щось, що відбудеться в найближчий час. Нам обіцяють, що там дуже гарно спрацює захист. Десь буде попадання, але воно якесь без особливих наслідків. Що таке без особливих наслідків? Це попаде в щось таке, що нам не болить, щось попаде в якесь таке місце.
Угу.
Ну, попало та й попало, знаєш таке.
Угу. Харків.
Харків не міняється в нас ситуація, поки вони на повістці дня, і так, там кучу збивають, але поки людям там спокою немає.
А давайте подивимося Херсон, але той берег, де зараз рашисти, чи буде він поступово звільнятися найближчі 10 днів?
Я думаю, що там починається рух, тому що нам дають саме рух по тій стороні. Він такий, знаєш, такий тихенький. Це не про те, що там за один день прогнали 20 кілометрів, ні, а щось тихеньке, але от я до...
Угу.
Чи буде саме звільнення, так, це просто йшла підготовка, десь вона вже починається.
Угу. А ви кажете, рух – це вони починають відступати, чи рух мається на увазі, що наші поступово починають їх тиснути?
Так що там <laughs> Знаєш, 50 на 50, ті відступають, а наші тиснуть.
Угу.
Єдине, що ще раз говорю, що він буде якось іти дуже з маленькою швидкістю. Ось весь час про це говорять, що може навіть, знаєш, якось маленька швидкість, ми не зрозуміємо, що там починається, тому що десь там в якомусь селі, там якби не про що.
Угу.
І тут якась такі, взагалі зміняється стратегія наступу.
Угу. Давайте по Миколаєву подивимося також.
Якщо зрівнювати, Миколаїв зараз буде трошки спокійніше, чим було. При тому це не про те, що взагалі про них забудуть, на жаль, не забудуть.
Угу.
Дуже гарні там системи захисту, і якщо потім пройдуть ці 10 днів, то, знаєш, люди скажуть, там загалом нормально. Так що тут ще загроза з моря, по Миколаєву саме загроза з моря,
Ну, це логічно, так.
саме звідти воно буде летіти.
Добре, давайте глянемо, що буде в окупованому Бердянську найближчі 10 днів.
Цікава історія там по Бердянську, по всіх тих місцях, які там знаходяться, у нас починається рух до найкращого. Поки воно йде по місяцю, це інформація про це буде закриватися, але там, я наскільки розумію, те, що ми почули про Херсону, якимось чином воно зв'язано, так що там чекаємо. Теж у нас ці пентакліки говорять якось помалу.
Угу.
Так що чекаємо з Бердянська хороших новин, хоча, якщо беремо сам стан міста, да, що там буде, ну, неспокійно, там в місті теж.
А я хотів би у вас питатися ще кілька, власне, окупованих міст, і потім ще два тих міста, які не окуповані. А ще давайте про Маріуполь подивимося, тому що, в принципі, зараз там відносно тихо в цьому окупованому Маріуполі.
Ну, я не можу сказати, що те, що стосується з військовими, там тихо. Ні, там не тихо.
Угу.
Там якимось чином можуть закінчитися військові чи щось підпалитися, тому що тут багато вогню саме по військових. А якщо ми беремо загалом людей, які там живуть, то говорять, люди живуть своїм звичайним життям. Військові там напряг, а от з звичайними людьми все нормально.
Угу. А по Донецьку.
По Донецьку не один уже тиждень показують теж зрушення, і крім того, що там будуть прильоти, і теж там і попадання, і навіть смерті нам показують. В нас взагалі по Донецьку, біля Донецьку, Донецька область, у нас зараз активується фронт, сила, яка наступає. Так що в нас на
Це Авдіївка. Ми можемо подивитися це зі сторони Авдіївки?
Авдіївка як один з напрямків.
Угу. Угу. А з Луганськом що? Тому що, от, по суті, про Луганськ сильно зараз і не чути.
Ну, я не можу сказати, що вже там <laughs> все закінчилось. Ні, не закінчилось. Чи будуть прильоти? Будуть. Навіть попадання в якусь будівлю, яку там будівля, яка знову ж дуже сильно охороняється, і якийсь на кшталт складу, чи десь там збирають зброю, оце саме туди у нас по Луганську. Але, знаєш, тут в Луганську треба розуміти, якщо ми не чуємо, то це не факт, що там нічого не відбувається, тому що нам говорять, а тут ви не праві, там куча справ біля Луганська, куча людей, і там взагалі така щось там готується, щось, про що будуть говорити всі.
Угу. А найближчі 10 днів щось зміниться в плані Кримського мосту?
Я не думаю, що там зміниться. Мені, як по мені, це буде чуть-чуть пізніше, чуть не найближчі 10 днів, чуть-чуть пізніше.
А пізніше ви маєте на увазі наскільки пізніше? Це буде там кінець літа, літо, початок, середина?
Ні, це початок літа, ну, але це не просто початок, там, де так дуже тепло. Оце там, де в нас починає жара, оце саме в той період. От там в нас буде розворот по мосту, туди зготуються.
Угу. І два міста, які не окуповані, це Дніпро і Кривий Ріг. Давайте подивимося спочатку по Дніпру.
Знаєш, по Дніпру стабільно тяжко, прильоти будуть, якби поки їх не залишають. Якщо ми беремо Кривий Ріг, я думаю, що десь працюють ППО, хоча напруга там доволі сильна. Там навіть якось щось і запалиться від обстрілів.
Угу.
Але там не про те, що я не бачу тут жертв, що хороше.
Угу. А пані Людмила, Бахмут ще. Давайте по Бахмуту все ж таки. Ми постійно про нього говоримо і хочеться ще раз дізнатися, чи щось змінилося. Це його втримають наші?
Однозначно втримають. Ще раз кажу те, що я казала, Бахмут не здадуть, і слова ніколи. Там стабільно тяжка ситуація, але не дивлячись на важкі ситуації, ми отримуємо на протязі цих 10 днів якісь, знаєш, новини серцю милі.
Угу.
Ми всі здогадуємося, які там можуть бути новини, але тут не про звільнення, я так думаю, що там буде якесь просування.
Угу. Ну і традиційне запитання: чи змінилася певна дата закінчення цього всього?
Знаєш, сьогодні не хочуть говорити, тому що якось все знов стало на тормоза, і зараз прогнозувати щось максимально тяжко і не рекомендую сьогодні про це говорити. Так що, ну, сьогодні про цю тему говорити не хочу.
Ух ти. Угу. А, друзі, обов'язково підпишіться і не забудьте, будь ласка, нам поставити лайк.